Любі друзі, брати і сестри, я хочу вас всіх привітати, як Ісус учив і вітав своїх учнів, Він завжди казав: «Мир вам!» І я хочу також привітати вас цими словами: «Мир вам!» Хай Бог благословить всіх нас. Ми шукаємо Божого миру, і Він вірний своїм обітницям. Він казав, що якщо ви прийдете до мене, то я ніколи не прогоню вас вон, я завжди вас вислухаю, завжди буде допомога. І тому наші, наше бажання таке звернутися зараз до Господа нашого, щоб Він нас благословив, щоб ваші нужди благословив, ваші сім'ї благословив. Будемо молитися. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, дякую Тобі, Ти нас сьогодні привів на це місце, щоб ми могли почути Твоє Слово, щоб ми могли вклонитися Тобі. А Ти є Батько наш, Ти є Творець наш, Ти є той, хто дає нам все необхідне в цьому житті. Господи, ми дякуємо Тобі. І Ти бажаєш нам миру, Господи, і ми хочемо прийняти його із Твоїх пробитих рук. Хай в наше життя прийде Твоє благословіння, хай прийде Твій мир. А для цього поможи нам почути Твоє Слово, яке сьогодні буде лунати тут. Господи, благослови, щоб через проповіді наших сердець касалося Твоє Слово, щоб через вірші, через пісні наших сердець також касалося Твоє Слово. Господи, Ти переповнений любов'ю, Ти переповнений сосстражданням, Господи, а навколо нас так багато біди, і ми в Тобі хочемо утішитися, в Тобі хочемо заспокоїтись, Господь. Благослови нас у цьому. Благослови всіх людей, які прийшли зараз на це місце. Благослови в їхніх стражданнях, в їхніх хворобах, в їхніх тривогах, в їхніх якихось, ну, проблемах. Благослови їх, Господи. Кому що потрібно, Ти знаєш. Хай кожна душа звернеться сьогодні до Тебе, щоб отримати не тільки хліб насущний, а й хліб духовний із Твоїх пробитих рук, із Твого доброго серця. Хай прийде Твоє благословіння на наше життя, на наші сім'ї, на всі наші нужди і проблеми. Тебе ми, Тебе ми славимо, Тобі ми вклоняємося. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.